Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Сьогодні другий урок, розбираємо тему рівнобедрений трикутник. Ви пам'ятаєте властивість рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, і, безумовно, ви вже відпрацювали доведення тих чи інших тверджень. Якщо трикутник рівносторонній, то у нього всі кути рівні. Ці самі твердження можна сформулювати як ознаки. Якщо у трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Якщо ви ще не відпрацювали доведення, відпрацюйте, не відкладайте в дальній ящик. Продовжимо. Переходимо на достатній рівень. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює чотирнадцять сантиметрів і він більший за суму двох бічних сторін на шість сантиметрів. Ну, як бачите, якщо писати умову коротку, то вона не вийде короткою, багато тексту, тож можна відразу писати розв'язання. Зупиніть відео і попрацюйте. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сумі двох бічних сторін і основи, правда? А у нас сказано, що периметр більший за суму двох бічних сторін на шість сантиметрів. Ну так це виходить, що шість сантиметрів – то основа, а бічні сторони, периметр мінус основа поділити на два – чотири сантиметри. І все, задача розв'язана. Сторони трикутника, відповідь, чотири сантиметри, чотири сантиметри і шість сантиметрів. Подібна задача. Зупиняйте відео, працюйте. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр сорок чотири сантиметри, а бічна сторона на чотири сантиметри більша за основу. Якщо основу прийняти за х, то бічні будуть х плюс чотири, а периметр – то сума всіх сторін. Склали рівняння бічна плюс бічна плюс основа. Відкри... Розкрили дужки, буде три х плюс вісім. вісім перенесли вправо з мінусом, сорок чотири мінус вісім – тридцять шість. І далі поділили на три. Х дорівнює дванадцять сантиметрів. За х ми брали основу, а бічна на чотири більше. Додали чотири і записали відповідь. Сторони трикутника шістнадцять шістнадцять сантиметрів – це бічні, і дванадцять сантиметрів основа. Працюємо.
На бічних сторонах А Б і Б С рівнобедреного трикутника А Б С позначено точки К і Л так, що А К дорівнює Л С. Малюнок дан. Доведіть, що А Л дорівнює К С. Давайте роздивимося малюнок. А Б і Б С рівні. Так? А К, А К дорівнює Л С. Довести А Л дорівнює К С. Стає зрозумілим, що нам треба розглядати трикутники А К С і С Л А. Отут уже коротко можна записати умову. А Б дорівнює Б С, бічні сторони рівнобедреного трикутника, А К дорівнює Л С, це за умовою, і довести А Л дорівнює К С. Доведемо, що трикутник А К С і С Л А рівні. Кут К А С дорівнює куту Л С А як кути при основі рівнобедреного трикутника А Б С. Сторона А С спільна для цих трикутників. З умови А К дорівнює Л С. Значить, трикутник А К С дорівнює трикутнику С Л А за двома сторонами і кутом між ними. Три відповідно рівних елементи написали і стверджуємо рівність трикутників. А з рівності трикутників випливає рівність інших елементів. Нам потрібно А Л і К С. Доведено. Продовжуємо працювати. Наступна задача – це вже перехід на високий рівень. Безумовно, що тут треба потрудитись. Записали умову. Трикутник А Б С рівносторонній, всі сторони рівні. Далі за умовою А К, Б Л, С М рівні. Доведіть, що трикутник К Л М рівносторонній. Доведемо, що трикутники К Б Л, Л М С, М А К рівні. Для цього знайдемо в них три відповідно рівних елементи. Про рівносторонній трикутник ми знаємо, що в нього всі кути рівні. Значить, ті кути, які суміжні з внутрішніми, теж будуть рівними. Тобто кути К Б Л, Л С М, М А К рівні як кути суміжні до рівних внутрішніх кутів рівностороннього трикутника А Б С. А К дорівнює Б Л дорівнює С М з умови. Тепер К Б Л С, М А рівні, так як А Б, Б С і А С сторони рівностороннього трикутника і А К, Б Л, С М з умови рівні. Тепер виходить, що ці трикутнички рівні між собою за двома сторонами і кутом між ними. З рівності трикутників випливає рівність сторін К Л, Л М, М К. Значить, трикутник К Л М рівносторонній. Те, що й треба було довести. Тренуємося, напрацьовуємо власні навички і досягаємо своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!